Друже, привіт! 20 жовтня цього року Верховна Рада порадувала нас новим законопроектом. Причому серед його авторів є не будь-хто, а сам Данило Гетьманцев чи Гетьманцев. Якщо знаєш, як правильно, напиши в коментарях. Мова йде про законопроект номер 10166. Чим він хороший і чим він поганий, ми поговоримо в цьому відео. Але про всяк випадок нагадаю, законопроект – це ще не є закон. Він може стати законом в якомусь майбутньому. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео цікавим і покаже його більшій кількості людей. Тож поїхали. Мабуть, десь в сотий раз вже скажу, що наш бюджет дефіцитний. Це означає, що видатки бюджету перевищують його доходи. А в нашому випадку майже в два рази. Ну а на фоні нашої тотальної залежності від міжнародної допомоги не дивно, що депутати ламають свої голови над тим, де взяти гроші до бюджету бодай ще скількись. Ну, перша і нелогічна ідея – це вивести бізнес із тіні, бо за тією ж статистикою у нас його в тіні дуже багато. Звичайно, значно ефективніше було би прибрати корупційну складову, але законопроект 10166 не про це. Звичайно, я дуже сподіваюся, що колись і до цього ми дійдемо, так само, як і до повної конфіскації на користь держави всіх незаконно нажитих статків. Якщо ти зі мною згоден, став вподобайку. Але повертаємося, власне, до законопроекту. Депутати сіли, порахували, що виявляється, за статистикою 2021 року більше 3 мільйона українців, а це майже кожен п'ятий із загальної робочої сили, визначають себе як неофіційно зайняті. Тобто не працюють за умовами офіційного працевлаштування і не оформлені як ФОПи. Ну тобто, розумієш, друже, це українці, які отримують прибуток, але при цьому не сплачують податок. Хоча могли б. І мова тут по більшості може йти про українців, які займаються чимось на кшталт підробітку до своєї офіційної роботи. Ну, наприклад, це може бути репетитор, майстер манікюру, педикюру, ремонт чогось там, або, наприклад, водій таксі. За логікою наших законотворців, українці готові і можуть працювати чесно, по-білому. Але при цьому є певні бюрократичні перепони. Як то, наприклад, не кожен українець готовий відкривати ФОП для того, щоб провадити свою діяльність. Насправді ФОП реєструється досить легко, але більшість українців вважає, що вести бухгалтерію і всю необхідну звітність – то є задача із складних. І знаєш, друже, тут я дійсно щиро можу з цим погодитись. Процедуру можна було б значно спростити. З іншого боку, якщо ти закриваєш ФОП, кажуть, що це ще той геморой. Власне, я не мав досвіду закриття свого ФОПу. Але, начитавшись різних відгуків, розумію, що процедура не дуже приємна. Тож в теорії, якби пересічний українець був впевнений, що все буде максимально просто і не вимагатиме додаткових зусиль і витрат на того ж бухгалтера, то може і з радістю легально провадив би свою діяльність. Тож в цьому законопроекті депутати вирішили прибрати всі непотрібні граблі і максимально все спростити. Якщо українець займається певною діяльністю, а перелік цих діяльностей ти зараз бачиш на екрані, і при цьому не має найманих працівників, він може значно спростити собі життя і при цьому легалізуватися. Передбачається, що податок на дохід фізичних осіб в цьому випадку для такого українця становитиме 6%. Ну, як на мене, це дуже непогано. Але це в тому випадку, якщо річний дохід від провадження такої діяльності не перевищуватиме 153 мінімальні зарплати. Я порахував, що якщо взяти мінімальну зарплату в 6700 гривень на цей рік, то за місяць сума виходить трошки більше, ніж 85 тисяч гривень. Ну, чесно кажучи, це значно вище, ніж середня зарплата по Україні. І, як на мене, виглядає досить непогано. Але в тому випадку, якщо українець перевищить цей ліміт, то йому доведеться сплачувати податок вже 18%. Але не на все, а на ту різницю, на яку він перевищить цей ліміт. Теж, в принципі, непогано, особливо враховуючи те, що військовий збір і єдиний соціальний внесок платити не потрібно. Ну, щодо ЄСВ, вони насправді мають на увазі, що він сплачується добровільно. Тобто, якщо українець хоче його платити, він його платити буде. Не хоче, хай не платить. А далі йде цікаво. Державі ж якось треба дізнатися, яку суму отримав українець від своєї діяльності. Перший варіант – це реєстратори розрахункових операцій, РРО. Але їх не люблять, і я, в принципі, розумію чому. А другий варіант цікавіший. Вони пропонують ввести таке поняття, як онлайн-платформи. Це спеціалізовані онлайн-сервіси, через які можна робити замовлення на виконання якихось послуг. І тут вже за їх задумом можна не використовувати РРО. Це значно зручніше, оскільки обов'язки із надання інформації про виконання і розрахунки за певні роботи лягає вже не на українця, а на ці платформи. Самому ж українцеві пропонується відкрити спеціальний рахунок в банку, на який ці гроші будуть зараховані. Коли гроші зараховуються на такий рахунок, банк здійснює передавторизацію 6% від цієї суми для подальшого списання у вигляді податку. І при настанні звітного періоду банк автоматично має перераховувати ці гроші до податкової. Ну, чесно кажучи, як на мене, виглядає досить зручно. По-перше, відповідальність лежить не на тобі. По-друге, процес автоматизовано і не треба думати про те, а щоб не прогавити той момент, коли треба сплатити податок. Бо ось тобі для прикладу, в мене є один товариш ФОП, який вчасно не заплатив ЄСВ, і виконавча заблокувала йому через це всі рахунки. Окей, скільки ж від цього, власне, може виграти держава? Депутати сіли і порахували, що очікуваний економічний ефект від впровадження законопроекту складає близько 10 мільярдів гривень. Ну, це для розуміння трошки менше 1% від надходжень до бюджету, закладених в 2023 рік. Можливо, це у відносному співвідношенні і небагато, але в нашому випадку ми змушені рахувати буквально кожну копійку. Як від цього можуть виграти, власне, самі українці? Ну, друже, мабуть, ти бачиш багато новин про те, що на сьогодні банки блокують рахунки за непідтверджене походження коштів. Ну, для твого розуміння, тільки за крайні пару тижнів до мене в телеграм-каналі в особисті повідомлення звернулося більше десятка людей із такою проблемою. До речі, друже, підписуйся на мій телеграм-канал. Посилання буде внизу під відео.
Там є багато цікавого. Так що, як на мене, цей механізм може дійсно допомогти українцям легалізувати свої грошові надходження. І також, на мою думку, це може бути більш ефективним, ніж в черговий раз підвищувати мінімальну заробітну плату, щоб з неї стягувати податки. Про мінімалку я вже робив колись відео, тож залишу його в куточку. Для пересічного ж українця це може означати здорожчання таких послуг на мінімум 6%. Мінімум, тому що плюс ще, можливо, буде якась комісія з боку таких онлайн-платформ. До речі, ці самі онлайн-платформи в законопроекті описані на рівні теорії. Тобто прописано, що вони існують і яка в них буде відповідальність. Я думаю, в разі прийняття цього законопроекту нас очікуватиме інший законопроект про онлайн-платформи, де буде більше інформації. А на сьогодні я можу лише уявити, що ці платформи, можливо, будуть в вигляді чогось типу на кшталт кабанчика чи Prom.ua. Окей, це все позитив, але є і ложка дьогтю. Багато моментів на сьогодні мені невідомо, як будуть реалізовані. Ну, наприклад, як зробити так, щоб українець не розраховувався повз касу так, щоб платформа про це не дізналася. Давай будемо чесні, це ж наша ментальність. З іншого боку, я в законопроекті ніде не побачив такої норми, що не дозволяла б зробити наступне. Наприклад, в мене є нелегальний мільйон гривень. Я реєструюся як людина, що робить, наприклад, педикюр. І за місяць легалізую цей мільйон і далі живу собі спокійно. Ну чесно, друже, якби в мене був мільйон гривень, який треба було би легалізувати, я би, мабуть, заплатив за це 60 тисяч гривень і далі спав би спокійно. З іншого боку, все пізнається в порівнянні. Якщо взяти для прикладу ФОПів, що сплачують єдиний податок, то для них перехід на цю схему може бути вигідний, ну хіба що в тому випадку, якщо вони на місяць отримують менше в районі 5 тисяч гривень. А для ФОПів другої і третьої групи, які можуть не використовувати РРО в своїх операціях, такий режим може бути вигідним, якщо вони отримують на місяць менше, ніж в районі 20 тисяч гривень. Тут плюсом може бути хіба що відсутність необхідності вести власну бухгалтерію і звітність. Ну і звісно ж потенційна відсутність геморою при закритті ФОПу. Але незважаючи на ці плюси і мінуси, як на мене, ідея вийшла досить цікавою. А як власне вважаєш ти, друже, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. До речі, друже, один мій дуже хороший знайомий із Чехії, що там живе і працює, і легально працює і займається діяльністю, що підпадає під список законопроекту 10166, зголосився мені допомогти і розказати, як у них там все влаштовано, які потрібні ліцензії, які ставки податку, яка відповідальність за те, що ти щось порушуєш. Тож, якщо це відео буде тобі цікавим, став плюсик в коментарях під відео. Якщо таких плюсиків набереться хоча б з півсотні, обов'язково зроблю матеріал про це. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступних зустрічей, друже.